Доброго дня, дорогі друзі! На ваше прохання коротесеньке маленьке відео про те, як додати тести ClassTime в свою бібліотеку. Отож, ось у нас перевірка знань ClassTime і є покликання. Натискаю на це покликання. До речі, я вже увійшла в цей обліковий запис, можливо, у вас сайт попросить увійти. І натискаю «Додати до моєї бібліотеки». В цей момент натискаю «Моя бібліотека». Ось ці запитання, цей тест. Я відкриваю його. Тепер мені треба його задати своїм учням, тобто поширити покликання для своїх учнів. Дивіться, я натискаю «Почати нову сесію», вказую ось тут параметри, які мені потрібні. Ось, вказала. І вже ось це покликання я даю своїм учням. Ось. Це покликання я скидаю їм в чат Meet або в месенджер, де вони працюють. Можна також по ось цим кодам, а можна запросити в клас-руми дітей. Але е, тут є нюанс. Зараз ClassTime е, зробив безкоштовний вхід для вчителів, потрібно тільки заповнити форму. Отож, якщо ви вчитель, просто заповніть форму, і у вас буде також безкоштовний план. От дивіться, зараз я зайду в свій безкоштовний. Так, ось, бачите? І там є значно більше налаштувань для тестів. Можна навіть обмежити в часі, поставити чіткі дедлайни. Тому користуйтесь. Гарного дня!